тридцять років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Ми банально не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Усім привіт! Я Денис Казанський, і сьогодні ви дізнаєтеся, як Чапаєв розкуркулив рідного брата та як поляк В'ячеслав Липинський зрікся національного коріння заради України.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Напевно, знаєте, хто такий Чапаєв.
Ну, Чапаєв – герой громадянської війни.
Я могу только сказать одно, что э, я знаю, что я живу на улице Вячеслава Липинского, но, к сожалению, на тот момент, который я с вами беседую, я не знаю, кто это такой. Говорят, что это какой-то агроном из, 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 из Львова. Какое отношение он имеет ко мне, конкретно в Одессе?
А Чапаєв какое имеет отношение?
Мы выросли на этом имени. Мы не знаем, что он там нам там, там делал где-то, на, на, на Урале. Но мы знаем, что это был кинофильм. Мы знаем, что мы его читали, мы его учили в школе. Мы знали, мы знали, кто этот человек.
Василь Чапаєв, більшовицький командир і герой анекдотів, жорстоко придушував народні повстання, любив катувати людей. На сторону більшовиків Чапаєв перейшов одразу після лютневої революції. Його призначають керівником дивізії. Свою дивізію командир назвав Пугачовською, адже прославлений уральський бандит Омелян Пугачов був його кумиром. Єдиним військовим радником напівграмотного Василя Івановича був ось цей чолов'яга Дмитро Фурманов. Пізніше він і напише роман Чапаєв, по якому знімуть знаменитий фільм. В кіно вони друзі, але насправді комісар ненавидів Чапая за те, що він нагло чіплявся до його дружини. Кулемет Гайрема Максима, напевно, найпопулярніша зброя часів Першої світової. А в громадянську його ставили на колісний станок і чіпляли до воза. Так з'явилися тачанки – смертоносна зброя революції. З таким самим кулеметом, але на машині Чапаєв придушував антибільшовицькі повстання у Миколаївську. Тоді люди вийшли на площу і виступили проти комуністів. Однак Чапаєв без попередження відкрив вогонь по бані Кам'яного собору, і люди розбіглися. Усе в кращих традиціях червоних бандитів.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році польські газети вийшли з обурливими заголовками «Парадокси нашого часу». У статтях лаяли студента-зрадника з Краківського університету, який написав брошуру «Шляхта на Україні». На сторінках цієї брошури він задав перцю не лише польським шовіністам, а й звичайному люду. Уявіть собі, поляк у Польщі закликає польську шляхту боротися за відродження нашої нації і підтримувати українців. Звали цього відчайдуха Вацлав Липинський. І боротьба за Україну лише починалася. В Київській гімназії найкращі друзі Вацлава – українці. Вже тоді він розумів, що поляки багато років принижували українців, і це його неабияк мучило. Він навіть хоче об'єднати польське та українське товариства. Однак поляки такого не хочуть. Тоді хлопець переходить в українську православну громаду, назавжди зрікається свого польського імені і просить називати його В'ячеславом. При цьому слів на вітер не кидає і просвітлює селян. На свої заощадження він купує кобзарі Тараса Шевченка і безкоштовно роздає їх людям, а ще організовує літературні вечори. Військова еліта Чапаєва ненавидить, адже він був відморожений і плював на їхні накази. Одночасно його талант розстрілювати незадоволених цінують і призначають головним карателем. Подавивши чимало бунтів, його зрештою відправляють подавляти бунт в Балаково, де напередодні вбили рідного брата Чапаєва, який був там комісаром. Однак смерть родича, схоже, не дуже засмутила Чапаєва. Свого іншого брата він взагалі власноруч розкуркулив. Сказав, щоб той продав усі свої магазини та вклав гроші під великий відсоток у фейкове акціонерне товариство. Той повірив і дійсно віддав гроші Василю Івановичу, але той їх вклав зовсім не в акції, а у розбудову Червоної армії. У тисяча дев'ятсот третьому році Липинський навчається у Краківському університеті. Він мріє стати аграрієм, має невеличкий земельний бізнес, але тут у його життя вривається політика. Брошуру Липинського «Шляхта на Україні» вилучають з книгарень та бібліотек, а газети пишуть, що він шпигун. Ставши зовсім чужим у Польщі, В'ячеслав навіть лишає молоду дружину, яка не розділяє його поглядів, і повертається в Україну, щоб займатися сільським господарством. Але усі плани знищує Перша світова війна. На фронт Липинського відправляють навіть попри хворі легені. Революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого Липинський зустрів у Полтаві. Бажання поляка захистити вже рідну Україну від більшовиків було настільки потужним, що він намагався сформувати кавалерійський полк і відправити його до Києва. Але пропозицію було відхилено.
Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Київ звільняють німецькі війська. Владу бере у свої руки гетьман Павло Скоропадський. При новій владі вже знаний політик В'ячеслав Липинський стає послом України в Австрії. Вже тоді політик розумів, що інвестиції з-за кордону – це те, що допоможе Україні розвиватися, і активно залучав європейський бізнес до співпраці. А що, землі ж багато, отже вона має наповнювати бюджет. Тим часом Чапаєв тероризує Поволжя вже майже три роки. А у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого дивізію Василя Івановича перекидають на Уральський напрямок проти козаків. Обидві сторони несли серйозні втрати, але ініціатива була за червоними. Розуміючи, що пасивна оборона не діє, білі розробили план рейду в тил противника – місто Лбіщенськ. Саме там стояв штаб Чапаєва. Повіривши у свою непереможність, чапаєвці свого ворога просто прогавили. На світанку козаки перерізали телефонні дроти, оточили дивізію з усіх боків і відкрили вогонь. Шоковані більшовики гинули як мухи. Чапаю вдалося накивати п'ятами і втікти до річки Урал, проте і це його не врятувало. Тим часом Скоропадського скидають з посади. До влади приходить директорія, але Липинський залишається послом. Та коли розстрілюють полковника Петра Болбочана, який знищував комуністів, політик йде з посади і селиться в гірському містечку Райхенау у Нижній Австрії. Часто найщирішими патріотами України стають люди неукраїнського походження. Таким був і В'ячеслав Липинський, справи якого говорять самі за себе. І тепер ця вулиця завжди нагадуватиме вам про людину, яка дійсно була віддана своєму народу і країні. А що ж Чапаєв? А про нього лишаться анекдоти. Україна невпинно рухається вперед, і декомунізація допомагає позбутися радянського минулого, яке лише стримує розвиток. Сьогодні ми перевірили ще одну вулицю Києва, і хоча табличок з Чапаєвим тут вже небагато, вони ще трапляються. А наша мета – зробити так, щоб їх не залишилося зовсім. Декомунізація триває.